Всім привіт, любі друзі. Так, сьогодні буде невеличкий гайд, що таке пасіка і навіщо нам пчоли у ігрі Starbound. Так, першим ділом, що нам треба зробити, щоб завести пчол? Нам треба провести дослідження. Ну, в мене вже дослідження готові, але я покажу, де вони робляться. Тобто, сільське хозяйство. Коли ми изучили сільське хозяйство, цю хрень, станок, потом нажимаем «Исследовать пчел». Нам появится доступ до создания рамки, вулики и тому подобного. Исследование стоит пятьсот исследований. Так. Исследование ми зробили. І тоді, як создать пасіку. Ось ця пасіка. На цій пасіці можна создавати мікроскоп, медогонка, пасіка. Щоб пасіку создати, нам надо тупо доски. Рамки можна создавати. Тут буде ще додаватися дуже багато різних різних рамок. Ну, первоначально нам дають железна, медова, там обична рамка. Тоже, щоб создать, нам надо нитки, доски, ткань. Щоб создать нитки, нам надо исследовать прялку. Робить. Ну, таке. І саме головне, нам надо создать, создать мотигу і создать сачок, яким будемо ловити пчол. Ну, блін, ну, пожрать. Так, тепер. Тепер ідемо шукати пчол. Зараз покажу на самій першій стартовій планеті, коли в нас ще даже корабль не починений, нам треба спіймати пчол, тому що пчоли — це дополнительні халявні ресурси. Ну, почти халявні. Цьому перепригуємо, це то нам не треба. Так, і йдемо шукаємо пчол. Ось, ось. Бачили? Оце так от пчоли обично літають по кругу. Тобто беремо сачок, і ми спіймали медовий трутень. Нам треба трутня і королеву. Так. Ходимо по планеті туди-сюди. І ми можемо знайти пчол. Так. Піймали. Йдемо далі. Так. Так, так, так. Де вони є? Ой, кстати, ще та зр... заброшену хату знайшов, коротше, поселився в цій заброшеній хаті. Так. Дальше. Обично пчоли водяться там, де ростуть цвіти. Де ж вони, де ж вони, де вони, пчоли?
Эти нам не надо, это мы не пустили. Кстати, собираем цветы. С цветов выпадают семена, нам понадобятся семена, чтобы потом годувати чем-то пчел. Так, цих отвалить. Так, идем дальше. Так, ладно, пока я пчел не бачу. Я перед цим наловив, щоб время ваше драгоценне не терять. Зараз я покажу, що дальше будемо робити. О, ось є пчела. Це що у нас? О, медовий трутень. Вообще чудово. Королева є, трутень є. А, ні, у нас і був медовий трутень. Королева. Важно. Сейчас гляну. Так. Біжимо на нашу базу. Все, ми на базі. Так, і тоді, коли ми спіймали, нам треба на пчоли є. Построили пчелиную станцию. Пчелиная станция строится у нас, у нас, у нас, де вона? Тут. Як вона називається? Стол для обработки. Тут у нас строится пчелиная станция, тоже строится тупо з досок. Потом, щоб зробити мікроскоп, е, який нам теж нужен, нам понадобиться стекло. Стекло плавиться в печці. Тут. Із піска. Так як на стартовій планеті може повести, може не повести достать пісок, то нас спасе отака штука, яка називається ручна дробилка. Вона теж отут в исследования заходимо. Інженерії. І в інженерії є отут уверху основи ос- извлечения. Тоже просто исследуется за триста исследований. Так. А що ми сюди вкидаємо? Щоб отримати пісок, ми вкидаємо булыжник. Десь плюс-мінус, короче, сто булыжника, получается шість піска. А якщо шість піска, це там, короче, три стекла. Так, пісок ми переплавили, короче, тут. Есть. І мікроскоп создається вже на пчелиній станції. Обычный микроскоп нам на медный слиток, железный слиток и стекло. Так, опять їсти хоче. Та що ж такое? Хлебушек.
Ну, покушай. Тепер у нас є мікроскоп. Я вже тут наставив мікроскопів, пасік наставив. Заходимо в мікроскоп. Кидаємо сюди пчол наших. Вони десь у нас в ресурсах. Де вони? Ось вони. Медовий трутень. Кидаємо. І йде исследование. Статус. Потому що так він зразу у нас неизвестно. Производство, прочность, короче, размножение нам нічого не известно. Тепер нам все известно. Ми його дослідили. Производство один, прочность вісімнадцять, размножение три, два, вісімсот. І рабочее время день. Шанс мутации шістдесят один. Чим вище шанс мутації, тим лучше можна вивести буде пчол. Так, итого. Возьмем, тут у нас королева есть. У нас есть королева уже піймана. Берем королеву і запускаємо їх. Що нам надо? Королеву у верхній слот ставимо. Трутня. Ні, де наш трутень исследованный? Хотя трутня можно даже не исследованного кидать. Все равно буде все работать. Кидаем мы рамку. Обычная рамка. Одну. Все, пасіка буде завтра работать. Потом, коли пасіка работає, медові пчоли производять мед, землю і ще вони производять золоті бревна, які нам понадобляться до создання крутих чих вуликів. Тут у мене я спіймав тиквених пчол. Тиквені пчоли у мене вже тут производять сахар, мед, исключительні соти, магнієвий порошок, тобто пчол багато різних. Тут на стартовій планеті є три види. Це тиквена пчола, цвіточна пчола і обична медова. У нас зараз королева, дивіться, допустим, производство п'ять, прочность трутня двадцать четыре, размножение королевы чотири, размножение трутня один, шанс мутации двадцать три. То есть у нас дали королеви нові. Ми забираємо їх. Плюс у мене тут ще одна була. Оп. І зараз ми провіримо. Так. Поки вони не працюють, і исследовать королев молодих. Так, і що у нас получится? Производство п'ять. То есть ця, в принципі, така, як і стара моя. Следуем нову. Так, що тут у нас виходить? О, производство шість, прочность двадцать четыре, шанс мутации двадцать три. То есть производство шість, вона вже трохи лучше. Ну, там самі дивимося, вибираємо по своїм параметрам. І исследуем ще последню.
Тут у нас получается що? п'ять, один, два, двадцять три. То есть це нам не интересно. Но їх не викидаємо. Їх ми слажуємо усіх у ящик, який зарані я тут поставив. О, бо, бо. Тут уже пише, що наша королева заражена. Коли в неї красна така це, то есть це вона вже заражена. То есть вона заражена кліщом. Тобто її треба буде міняти, вона скоро здохне. Так, а ну так, секундочку, пожрать. Да? Поїла. Так, що ще должно интересно по пчелам? Коли ставите пасіку, обязательно насадити цвітів, то есть почву перекопати мотигою, щоб було їм що собирати. І, в принципі, все. Собираємо ресурси, короче, ждемо. Міняємо, підкидаємо, як їх, генно модифікуємо, виводимо нові сорта пчол. Реально вони нам пригодяться. То есть у нас есть э, сахар и производит. Если у нас есть сахар, мы можем на станку зробити рамки подслаще. Що нам дає подслащення? Производство дає плюс п'ять, шанс мутації плюс два процента. І прочность рук плюс два. То есть каждые рамки дають якісь там бонуси, короче, і плюшки. То есть тоже така полезна тема. Ну, думаю, по пчелам, короче, розказав. Первоначально все, що є. Следующий гайд буде по тому, які види пчол бувають, як схрещувати пчол. Е, Подробно розберемося, як їх виводити кручих пчол, короче, які не бояться кліщів, тобто виводити нові види пчол. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайк і нажимайте колокольчик, не пропустіть нове відео. І до побачення.